Шануй, дитино, батька й матір, щоб жити довго та щасливо. Їх слухатися й поважати — це перед Богом справедливо. За їх молитви, біль, тривогу та за турботу їх невпинну, щоб вмів ти довіряти Богу, будь вдячним їм за це, дитино. Ти не приховуй тайн, секретів, їх не соромся відкривати, бо лиш добра від всього серця тобі бажають батько й мати. І коли звуть батьки, поквапся й поспіши на допомогу. Хай руки праці не бояться, так зможеш догодити Богу. Ходи до церкви із батьками, для серця то найкраще місце. Хай змалечку воно звикає співати Богові, молитись. Не можна нам батьків судити, а якщо скаже хтось погане, ти маєш рідних захистити, як воїн, що на захист стане. Є значення найголовніше, і можеш ти запам'ятати, любити ось як найвірніше нам шанувати батька й матір. Амінь. Слава Богу.
Батьки і матері, батьки і Матері, ми щиро вдячні вам за все, за все, що до Ісуса ви діток направили, і з ними радісно живем тепер. О, дай Господь, щоб разом з вами ми на небесах Христа прославили, на небесах Христа прославили. О, дай Господь, щоб разом з вами ми на небесах Христа прославили, на небесах Христа прославили. Не знаєм, скільки нам життя дарує Бог, чи літ багато, чи ще рік один, але душею ми і серцем схожими на вас бажаємо бути завжди. О, дай Господь, щоб разом з вами ми на небесах Христа прославили, на небесах Христа прославили. О, дай Господь, щоб разом з вами ми на небесах Христа прославили, на небесах Христа прославили.
Всім відомо, що щаслива держава починається з щасливої сім'ї, а щаслива сім'я починається з щасливої дитини. Усе велике бере свій початок з маленького. Український педагог Василь Сухомлинський відзначив, що сім'я – це повноводна річка, водами якої живиться держава.
Також у Біблії, Слові Божому, є такі слова. Рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Війди до радощів пана свого.
Саме дитятко, дароване Богом батькам, є маленькою та дорогоцінною скарбничкою, від наповнення якої залежатиме благословіння, а чи ж прокляття долі їхньої дитини, життя їх самих, а також доля цілої держави.
На жаль, недбалість та безвідповідальність батьків до цієї маленької скарбнички, маленького серденька дитини, призводить до ряду проблем.
За результатами досліджень Всесвітньої організації охорони здоров'я, українська молодь займає перше місце у світі у рейтингу споживання алкоголю серед дітей та молоді.
Україна є другою країною у світі після Чилі, де у віці 13-15 років курять більше 30% юнаків та дівчат.
Також, за результатами Всеукраїнського благодійного фонду, 90% молодих людей вважають дошлюбні стосунки нормою, а довіра своїм батькам – 12%.
День за днем молоде покоління України стає жертвою гріховних звичок, які, на жаль, ще ні до чого доброго не привели.
Що ви, дорогі батьки, робите сьогодні для того, щоб ваша дитина була благословенням для вас і для оточуючих?
Що ви кожного дня вкладаєте в їхні маленькі серденька?
Біблія радить батькам привчати дітей любити Бога та творити добро.
Дорогі батьки, благословення вашого сина чи доньки залежить від вас. У Біблії в книзі Притч є чудові слова. Привчай юнака до дороги його, а він, як постаріється, не уступиться з неї.
Все добре, що сьогодні ви кластимете в серденько вашої дитини, в майбутньому принесе хороші плоди для її життя, для вас самих та долі цілої держави.
Найголовніше, Бог берегтиме та благословлятиме ваше дитятко через ваші щирі молитви до Нього.
По високих горах пастир мій іде, стежкою вузькою овечок він веде, а я маленька овечка, я йду за ним, стежкою вузькою, в місто Єрусалим. Любить пастир добрих, лагідних овець, та не любить гордих, повних зла сердець. А я маленька овечка, я йду за ним, стежкою вузькою, в місто Єрусалим.
Вітаю всіх присутніх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Із уст дітей ти учинив хвалу, так говорить Слово Господнє. І особливо я радуюсь, що сьогодні з сім'єю і з моїми дітками я можу бути тут присутній в цьому служінні, через те, що Господь явив милість в моєму житті, в житті моєї сім'ї. Я славлю Бога. Ми прекрасно розуміємо, що діти – це подарунок від Бога, це спадщина. 126-й псалом говорить такі чудові слова.
Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блаженний той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Діти – це нагорода, це майбутнє. І більшість із людей народжують дітей для того, щоб подбати про свою старість. Кажуть, жити ще як жити, а от доживати важко. Але, на жаль, тільки така надія, вона не зовсім оправдується. Тому що дуже часто ми бачимо, що батьки, маючи дітей, лишаються на старості самотніми, недоглянутими, наодинці із своїми проблемами. І тому Слово Господнє показує, що проблема лежить не в площині фізичній і психологічній, на що звертають усі світські організації. За визначенням тієї ж Організації охорони здоров'я, здоров'я людей – це не тільки відсутність вад і хвороб, а вроджених вад і хвороб, а стан фізичної, духовного та соціального благополуччя. Тобто про цю духовну складову я би хотів сьогодні поговорити. Біблія говорить про наступне. В 3 розділі книги «Буття», в 15 вірші Господь виніс свій вирок. «І я покладу ворожнечу між тобою», це коли він говорив до змія, і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Безпосередньо це було пророче слово про Ісуса Христа. Але разом із тим, ми, люди, ми, кого відродив Ісус Христос через свою викупну жертву, ми є Його діти, ми є Його спадок, ми є Його насліддя. І тому диявол кидає усі сили для того, щоб це насліддя знищити різним способом. І Слово Боже нам відкриває його тактику і що нам робити. Характеризує диявола як лева рикаючого, який постійно шукає, як вбити, вкрасти і погубити. Але разом із тим Слово Боже дає нам і добрі поради, добрі настанови, що ж ми повинні робити. Весь світ говорить про відповідальне батьківство, і це правда, але частіше всього світ вирішує цю проблему найпростіше – уникати батьківства. Тобто протизаплідні засоби, абортні засоби і інші, але разом із тим ми знаємо, що для нас Слово Боже відкриває інший шлях – народжувати дітей і виховувати їх. І не тільки словом, а найперше ділом. До дітей через псалми Господь говорить наступне. Псалом 33, 12 вірш.
Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро, свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк, Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі. І далі він говорить про те, що коли праведні кличуть, то Господь завжди звертає своє обличчя. Ми повинні виховувати своїх дітей не тільки словами. Англійська приказка говорить, що скільки дітей не виховуйте, вони завжди будуть схожі на вас. Тому, перш за все, ми повинні виховувати вчинками. І наше завдання, спілкуючись із дітьми, показувати приклад, щоб діти і ми могли сказати: «Я і дім мій будемо служити Господу». І разом з апостолом, щоб ми могли сказати: немає більшої радості, ніж знати, що діти ходять в істині.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине.
І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить.
Даруй добро, на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря
даруй добро на цілий світ, даруй добро, даруй добро, багато літ, твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.
Хто за минулим не жаліє, той віри в себе не згубив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє.
І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить.
Даруй добро, на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.
Даруй добро на цілий світ, даруй добро, даруй добро,
Тож будьмо щирі ми, як діти, і нас Господь благословить, щоб на землі життя прожить, не змарнувавши марно часу.
Бо скільки нам в житті світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить.
Даруй добро, на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.
Даруй добро на цілий світ, даруй добро, даруй добро,
Багато так хотіло діток жити, та обірвали їхнє їм життя. А ми живі, ми можемо ходити, і Бог нам забезпечив майбуття.
Багато в світі цьому є сиріток, багато тих, хто голодує, плаче, багато є нещасних, бідних діток, які щоденно плачуть і сумують.
За наші мрії, за усе життя, що ми зібрались по Господній волі, і за дитинство і наше майбуття.
Хай буде.
Слава Богу, слава Богу.
Спасибі вам, батьки, що з нами поряд. Хвилини щастя, радості ви є. Ви з нами також у хвилини горя. Любов батьківська сили подає.
Ведете нас за руку ви до Бога, несете в небо за дітей молитви, щоб нас біда минала і тривога, щоби не впали у життєвій битві.
А Бог для нас дав одяг, хліб і люблячих батьків подарував.
і воду,
Ми маємо достаток і свободу, Бог теплий дім нам і здоров'я дав. І нагорода в небі вас чекає за щирі ваші батьківські труди. Ми з вами разом всі ідем до раю. Ісус Христос провадить нас туди.
Сьогодні будем Бога прославляти.
Дорослі діти за Його діла. Пісні хваління будемо співати і повторяти разом:
Свят Бог свят!
Прежде создания мира, прежде чем жизнь появилась, прежде чем я родилась, Он был готов. Первенец непорочный, чистый Агнец Божий, Он дал мне искупление грехов. Прежде Адама и Евы, прежде хитрого змея, прежде грехопадения Он был готов. Прежде горы Голгофы, прежде крови животных, невинный Агнец Божий был готов. Святый, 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 вокруг престола день и ночь вторят: свят, свят, свят. Небо восклицает, земля повторяет: свят, свят, свят. Я Распята с ним для мира, и мир для меня распят тоже. Невинный, непорочный меня купил. Любовь его моя сила, любовь его моя вершина, сила искупления моего. Святый, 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 вокруг престола день и ночь вторят: свят, свят, свят. Небо восклицает, земля повторяет: свят, свят, свят.
Ты первый, и ты последний, ты Альфа, и ты Омега, ты есть всему начало, и ты конец. Достоин принять славу, премудрость и богатство, силу, крепость и честь.
Пройдет в мире все, что было, Антихрист лишится силы, земля и все дела на ней сгорят. Один только Агнец вечный, и царство его бесконечно. Он был, он есть, и он грядет опять. Святый, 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 вокруг престола день и ночь вторят: свят, свят, свят. От всякого колена, от всякого народа достоин Агнец святой. Святый, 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 вокруг престола день и ночь вторят: свят, свят, свят. Небо восклицает, земля повторяет: свят, свят, свят. Небо восклицает, земля повторяет: свят, свят, свят.
Давайте самі себе, як тати і мами, запитаємо, як багато часу я проводжу своїм сином, донькою, як тато і мама, щоб навчити до правильної дороги. Одна старша жінка, коли запитали про дитинство, про тата, скажи, що тобі більше всього запам'яталось? Вона подумала і каже, коли тато приходив з роботи і просто гладив мене по голівці, просто нічого не говорив. Я це запам'ятала на все життя. Хай буде в нас час погладити наших діток по голівці, запитати, розказати, помолитися. Згадують вони дитинство як прекрасне і світле, як сім'ю, яка була колиска на добре.
Доріг немало є, та вірна лиш одна, яка туди веде, де вмер за всіх Спаситель, її не знає світ, знайома тим вона, кому відкрився зміст нового заповіту. Христос єдиний шлях, який веде до Бога, а інші всі дороги – це тільки суєта. Дорога до Христа, дорога на Голгофу, дорога на Голгофу, дорога до Христа. Ще поки кличе він, до нього йди мерщій, бо без Христа душа потерпить катастрофу, не залишайсь в пітьмі, а стань на шлях вузький, бо він лише один приводить на Голгофу.
Дивіться у наступному випуску програми.
Ну, я так задумався, кому я нужен? Та нікому я не нужен. І приходить така думка: ти ще хочеш мати жінку, ти ще хочеш мати діток, ти ще хочеш мати, ти глянь на себе. Я просто бачив, що ніхто уваги не звертає і все. Приходила тільки одна думка, що більше я вже, мабуть, жити не буду, що це вже мій останній час.
Чому в свої 22 роки Віталій втратив сенс життя?
Що стало на заваді щасливого майбутнього хлопця?
І яка причина розчарувань та невдач багатьох молодих людей?
Відповідь на ці питання дивіться наступної суботи. Запрошуємо на богослужіння луцьких церков християн віри Євангельської щонеділі о 10 та 18 годині, де на основі Біблії ви зможете почути відповіді на актуальні питання життя. Пам'ятайте, Бог любить вас.
Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтесь за номером 099 336 04 24. Дивіться нас щосуботи о 18:30, повтор понеділок о 8 ранку. А також слухайте радіопередачі на Волинському обласному радіо щонеділі о 20:15.